Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за жовтень і листопад 1928 року, номер 10 і 11. Епіграфом до альманаху є слова апостола Івана. Бачите, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Світ тому не знає нас, що не пізнав Його. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що будемо. Знаємо тільки, що коли відкриється, будемо подібні до Нього, тому що побачимо Його, як Він є. 1 Івана, 3 глава, 1, 2 вірші. Хто читає, нехай розуміє. Всім людям, котрі бажають благочестиво жити, доводиться багато терпіти різних кривд, насмішок і наруг як від своїх рідних, так і від одноплемінників. Це все робиться тому, що люди не знають Бога, Бога істинного, якого відкрив нам собою Ісус Христос, Спаситель наш. Ясне розуміння можна взяти з Євангелія від Івана. Ісус сказав: «Коли б ви знали мене, то знали б і Отця мого. І віднині знаєте Його і бачили Його». Филип сказав йому: «Господи, покажи нам Отця, і нам вистачить». Ісус сказав йому: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто бачив мене, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці і Отець у мені?» Євангелія від Івана, 14 глава, 7 по 10 вірші. Які тут явні і зрозумілі слова, що Бог живе в людині. Бог тоді живе в людині, коли людина живе в Бозі, тобто в доброму розташуванні духа. Добре розташування духа означає роздуми про вічний основний закон Божий, що полягає в 10 заповідях Божих. Заповіді Божі вказують нам на наші гріхи. Без закону гріх мертвий, дивимося Римлян, 7 глава, 7-12 вірші. Хто ж слухняний голосу Божому, за словом пророка Ісаї, котрий говорить: «Звертайтеся до закону й откровення. Якщо вони не говорять, як це слово, то немає у них світла». Ісая, 8 глава, 20 вірш.
У теперішній же час з'явилося багато так званих віруючих, які проповідують, що закону Божого дотримуватися не потрібно. Деякі, як, наприклад, адвентисти дня сьомого, хоч і дотримуються закону, але неправильно тлумачать Святе Письмо, бо з дня на день очікують взяття себе на небо, і що земля з усім, що є на ній, згорить буквальним вогнем. Таке розуміння і таке тлумачення і проповідування ми, християни, вважаємо оманливою і шкідливою думкою. Знаємо ж, що все це повинно бути, бо сам Господь наш Ісус Христос сказав: «Бо багато хто прийде під іменем Моїм і казатиме: Я Христос, і багатьох спокусять». Євангелія від Матфія, 24 глава, 5 вірш. Ясне і правильне розуміння, що небо і земля, і все, що на ній, не згорить буквальним вогнем, ми, християни, наводимо із текстів Святого Письма. По-перше, після всесвітнього потопу Бог сказав: «Не буду більше проклинати землю за людину, тому що помисли серця людського зло від юності її, і не буду більше знищувати усе живе, як я зробив. Надалі в усі дні землі, сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться». Буття, 8 глава, 21-22 вірші. 103-й псалом, 5-й вірш говорить: «Земля не захитається по вік віку». А книга Еклезіаста, 1 глава, 4 вірш, говорить: «Рід проходить і рід приходить, а земля перебуває повіки». Господь сотворив землю недаремно, але Він сотворив її для проживання. Це ми читаємо у пророка Ісаї, 45 глава, 12-18 вірші. Праведні будуть жити на землі, говорить притча, 2 глава, 21 вірш. Ясно видно з цих слів, тобто віршів, що земля не згорить буквальним вогнем. По-друге, ми, християни, правильно розуміємо і проповідуємо, що Христос Бог живе в серцях людських, для чого наведемо декілька місць Святого Письма, із котрих будь-яка розсудлива людина може зрозуміти, що Христос, істинний Бог, живе в серці людини всюди і скрізь. Бо так говорить Вишній і звеличений, який вічно живе. Святий ім'я Його. Я живу на висоті небес і у святилищі, і також із упокореними і смиренними духом, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серця упокорених.
Псалом 57, 15 вірш. Ісус Христос сказав: «Перебувайте в мені, і я у вас». Євангелія від Івана, 15 глава, 4 вірш. Того дня дізнаєтесь ви, що я в Отці моєму, і ви в мені, і я в вас. Євангелія від Івана, 14 глава, 20 вірш. Ісус сказав йому у відповідь: «Хто любить мене, той слово моє збереже, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо у нього». Це Євангелія від Івана, 14 глава, 23 вірш. А святий апостол Павло говорить: «Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас?» 1 Коринтян, 3 глава, 16 вірш. Хіба не знаєте, що тіла ваші є храм Святого Духа, який живе у вас, і якого ви маєте від Бога, і ви не свої? 1 Коринтян, 6 глава, 19 вірш. Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. 2 Коринтян, 6 глава, 16 вірш. Перевіряйте самих себе, чи у вірі ви, самих себе досліджуйте. Чи ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас, хіба тільки ви не ті, ким повинні бути? 2 Коринтян, 13 глава, 5 вірш. Діти мої, для яких я знову в муках народження, доки не відобразиться у вас Христос. Це ми читаємо в Галатів, 4 глава, 19 вірш. Можна було би ще багато навести місць зі Святого Письма, що Христос Бог живе у плоті людській, але я думаю, що всяка розсудлива душа із цього зрозуміє. Добре знаючи, що невігласи не зрозуміють, вважаючи невігласами тих, котрі думають, що вони знають, як належить, і вважаючи розсудливими тих, які хоч трохи повірять і розсудять. Численні так звані віруючі, опираючись на вірш, де сказано, тому що побачимо його, як він є, думають, що побачать його блискучого, незвичайного чоловіка, забуваючи те, що написано: Бога ніхто ніколи не бачив. 1 Івана, 4 глава, 12 вірш. Святий апостол Павло написав: «Єдиний, який має безсмертя і живе у неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може». 1 Тимофія, 6 глава, 16 вірш. Господь наш Ісус Христос, котрий відкрив нам собою Бога Отця, був подібний до нас чоловік, але тільки лагідний, смиренний і слухняний, навіть до смерті і смерті хресної.
Між народом не пізнавали його. Коли прийшли арештувати його, Юда дав знак, поцілувавши його. Як же ви, баптисти-євангелисти, адвентисти, п'ятдесятники і різнорідні духобори, розумієте і проповідуєте, що побачите його? Коли бачите його, неможливо, бо він є дух. Бог, посилаючи рабів своїх, говорить: «Іди до народу мого, тобто того, що називається іменем моїм, і вкажи йому на злочини його». Для цього я прошу прочитати книгу пророка Єзекіїля, 2 і 3 глави, і зрозуміти. Тому я прошу всіх, котрі називають себе іменем Господнім, якщо не вірите нам, посланцям Його, то дослідіть Писання, бо ви сподіваєтеся через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене, каже Господь Ісус Христос. Це в Євангелії від Івана, 5 глава, 39 вірш. Зрозумійте, що дні процвітання язичників закінчилися 1914 року. Світила небесні, тобто духовні, згасли, не дають світла від себе. А Христос сказав: «Я світло, прийшов у світ, щоб усякий, хто в мене вірує, не залишався у темряві». Євангелія від Івана, 12 глава, 64 вірш. Ісус своїх учнів назвав «Ви світло світу». Це Матвія, 5 глава, 14 вірш. Бог через раба свого Іоїля говорить: «Сонце перетвориться у тьму, і місяць у кров, перше, ніж настане день Господній, великий і страшний». Сонце і місяць, і зірки означають світила духовні, тобто людину, яка показує собою світло. Але де ці люди? Таких майже немає. Для цього необхідно серце своє зробити новим, згідно з ученням Христа Ісуса. І це потрібно зробити тим людям, що хочуть владарювати, головувати і котрі хочуть іти попереду та вказувати іншим світло. Оскільки створіння з надією очікує откровення синів Божих. Не безсловесне створіння очікує откровення синів Божих, але люди, які не вміють відокремити правої руки від лівої, такі очікують откровення синів Божих, тобто чесних, непідкупних, що люблять правду і люблять Бога, і ближніх своїх, як самих себе. Отже, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, яка стоїть на святому місці, хто читає, нехай розуміє.
Це в Матвія, 24 глава, 15 вірш. Дійсно, тепер чимало людей бачить, що на тому місці, де повинні стояти достойні, праведні, чесні мужі, стоїть мерзота запустіння, або мало не кожен відданий зискові, горді, зарозумілі, у справи страждальців не вникають, а лишень аби свої години відбути. Головне, ті, котрі говорять, що вони послідовники Христа і наставники, й учителі народу, таких зовсім совісті немає. А гляньте на підростаюче покоління, що з нього буде? Це питання страшне. Ніякого страху, ніякого послуху та поваги ні в кому не видно. Багато хто говорить, що освіченість збільшується. За моїми спостереженнями, беззаконня збільшується з кожним днем. У зв'язку з цим треба кому належить вжити суворих заходів, щоби відвернути прийдешні біди. І це все тому робиться, що законодавці не керуються книгою вічних законів, тобто Біблією. Наприклад, встановили рівні права дітей на землю, як чоловічої, так і жіночої статі. І тепер ворогування, суперечок і судів без ліку. І до чого воно дійде, це важко сказати. А у книзі вічних законів ясно сказано: якщо хто помре, не маючи у себе сина, то передайте наділ його дочці його. Якщо ж немає у нього дочки, передайте наділ його братам його. Якщо ж немає у нього братів, віддайте наділ його братам батька його. Якщо ж немає братів батька його, віддайте наділ його ближньому його родичеві з покоління його, щоб він успадкував його. Це ми читаємо в Чисел, 27 глава, з 8 по 11 вірші. Багато хто думає, що кінець цього світу настане моментально. Думають і навіть говорять, що сонце насправді померкне, місяць не дасть від себе світла, зірки спадуть із неба, і вони всі, котрі так думають і говорять, будуть захоплені на хмарах повітрям і полетять на небо, і звідси будуть судити народи, і що земля ця і небо згорять, і що Господь для них сотворить нове небо і нову землю. Так думати і говорити – це безумство і нерозуміння, і викривлення Господніх пророчих слів. Наприклад, для розуміння візьмімо хоча б місце зі Святого Письма пророка Ісаї, де говориться: Для цього потрясу небо і земля зрушиться з місця свого у люті Господа Саваофа, у день палаючого гніву Його. Ісая 13 глава, 13 вірш. Хто бачить, що небо тряслося і земля зрушилася з місця свого? Ми, християни, це бачимо своїми очима. Що небо потряслося, це значить, високі духовні і будь-яка інша влада потряслась і втекла. І земля зрушилася з місця свого, це значить, кордони пересунуті з місць своїх. Той же пророк Ісая говорить: зірки небесні і світили не дають від себе світла, сонце меркне при сході своєму, і місяць не сяє світлом своїм. Зверніть увагу на слово «сонце меркне при сході своєму». Це значить, коли одна влада падає, то інша влада, що займає її місце, якою б вона не була, думає і навіть обіцяє, що краще буде керувати, але коли сходить, то тим самим шляхом іде, як це і є насправді. Тільки подивіться добре. Далі той же пророк говорить: тоді кожен, як переслідувана сарна і як покинуті вівці, повернеться до народу свого, і кожен побіжить у свою землю. Це в Ісаї 13 глава, 14 вірш. Подивіться на колишню Росію, скільки в ній зробилося республік. Значить, кожен повернувся до народу свого і побіг у свою землю. А подивіться тут, сперечаються за різні поділи, за різні автономії, але чи дасть поділ яку-небудь користь? Говорю правду в Господі, що ні, не дасть, а дасть користь єднання, згода, любов, правосуддя згідно з ученням Господа нашого Ісуса Христа. Тому я прошу і молю всіх, тим більше тих, котрі шукають Господа, баптисто-євангелистів, адвентистів, п'ятдесятників і різних інших. Оближте ваші думки летіти на небо, проповідуйте Царство Боже на землі, і на цій землі, тобто в Польщі, де ми живемо. Бо життя наше як одна хвилина. Робіть свою справу завчасно, і Бог у свій час віддасть нашу нагороду, тобто вічне життя. Нехай допоможе нам усім Господь проголошувати Царство Його. Амінь.